Чи можна назвати Ісуса Господом, але не жити по Його волі? Так. Але тоді готуйся до великого здивування. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні розглянемо один з найсильніших висловів Ісуса у нагірній проповіді про тих, хто багато говорить про Бога, але мало чинить Його волю. Що це означає і кого стосується ця заява? У Євангелії від Матея Ісус каже: «Не кожний, хто до мене каже: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі». Ісус розкриває фундаментальну істину. Віра – це не лише слова, а конкретні вчинки. Можна назвати Ісуса Господом, знати молитви на пам'ять, ходити до церкви. Але якщо ваше життя не відображає Божу волю, ми просто глядачі, а не учасники Божого Царства. Подумаємо логічно, чи можна назвати людину лікарем, якщо вона ніколи не лікує, а тільки постить фото з білим халатом? Чи можна бути християнином, якщо твої вчинки заперечують усе, що навчав Христос? Справжня віра завжди проявляється у діях, милосерді, правді, прощенні, готовності служити, а не тільки у словах. Є, знаєте, такі духовні атлети. Вони кажуть: я щоранку починаю з молитви, а потім день закінчується і плітки, гнів, зневага до ближніх. Це як казати: я фанат здорового способу життя, але щодня їсти чіпси і запивати їх енергетиком. Віра – це стиль життя, а не стиль риторики. Бог не шукає акторів, які гарно виглядають на сцені молитви. Він шукає синів і дочок, які щиро прагнуть чинити Його волю, навіть коли це важко, навіть коли це ніхто не бачить. Бути християнином – це не просто називати Ісуса Господом, а жити так, як Він учив. А як ви думаєте, чи Ісус говорить тут про когось іншого, чи, можливо, і про нас? Що означає у вашому житті чинити волю Отця Небесного? Напишіть в коментарях, що для вас є справжнім показником віри – слова чи вчинки.